Рятуйте! Рятуйте, я тут, я застряла в підлозі. Якщо ти прийшов висказати своє фе, можеш собі йти. Чекай! Ні, не йди. У мене ідея. Сюди, а, сюди, сюди. Хапай рушник, Бонго. Хапай рушник, Бонго. Ну ж бо, хапайся за кінець. Давай, молодець, давай, давай, тягни, Бонго. Ну, Бонго? Бонго, що ти робиш? А, Бонго, не треба. Привіт, Карл, це я. Я сподівалася, що ти будеш вдома. Нам треба поговорити. Може, знайдеш хвильку, коли привезеш завтра Джулі? Це важливо. Передавай вітаннячко Бренді. Подзвони.